Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про депутатські кошти для виборчих округів. Що ж це за кошти? Ось я йду по доріжці, яка була збудована завдяки тому, що депутати від політичної партії «Сила і честь» направили всі свої кошти, які були виділені у 2021 році, а це я хочу нагадати, по 200 тисяч на кожного депутата. І ось ми, закумулювавши всю суму, ми зробили майже 2 кілометри асфальтної доріжки вздовж річки Случ. Чи з'явилась би ця доріжка, якби цим опікувалась би міська рада, я скажу вам так, я не впевнений, що вона б з'явилась би тут, адже наші чиновники не вбачають доцільності в тому, щоб люди ходили відпочивати, отримували насолоду від прогулянок. Ми, поспілкувавшись з мешканцями міста, з'ясували, що дана доріжка, вона конче необхідна для тих, хто живе в мікрорайоні Дружба. Вони можуть велосипедами скоротити час для того, щоб добратися до центру міста і не наражати себе на небезпеку, їдучи по дорозі. Ми поспілкувалися з матусями, які сказали, що нам потрібна саме така доріжка для того, щоб ми могли вийти з міста і прогулятися мальовничими берегами річки Случ. Ми поспілкувалися з пенсіонерами, які сказали, що нам потрібна доріжка для того, щоб ми могли пройти, прогулятися до лісу. Отже, ось на що були спрямовані кошти. І те, хто зараз хоче внести таку думку, що депутати не звітуються за використання своїх коштів, то політична партія, депутати від політичної партії «Сила і честь» прозвітували, куди вони направили кошти, з ким вони обговорювали, як саме будуть використані ці кошти і для чого. Ось ви всі бачите цей результат. А інші депутати можуть показати те, куди використали гроші вони. Не може бути, це не депутатські кошти, ще раз хочу вам наголосити, це кошти громади. І ці кошти мають бути використані ефективно. І на 23-й рік ми вже знаємо, який проєкт будемо втілювати в життя. Незабаром ми вам його презентуємо. Я рахую, що така ініціатива має бути підтримана, і ви всі зможете бачити і дати оцінку, хто як з депутатів використовує бюджетні кошти, і яка політична сила як їми розпоряджається. Дякую всім за увагу.